Побачив все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета.
Таке побажання Володимиру Путіну передав Володимир Зеленський після відвідин шкільного підвалу у селі Ягідне біля Чернігова. Тут торік під час окупації росіяни влаштували свій штаб, а в підвал, як живий щит, зігнали 366 людей, серед яких 67 дітей. Так їх тримали 28 днів, які Валентина Данілова, жителька Ягідного, пам'ятає, каже, від першого і до останнього. Ці прізвища на стіні – дані загиблих, які загинули в цьому підвалі. Поруч – дата смерті людини.
Коли помер перша людина 9 числа, я не знаю, щось так спонтанно і записала. Записала, думаю, по-перше, можна загубити дату. Тому записала. Я не думала, що стільки людей буде помирати тут.
У підвалі від задухи загинули щонайменше 10 людей, переважно люди похилого віку.
Трагедія абсолютна, страждання, катування, навіть не просто нелюдське відношення до всього живого. 400 людей в Ягідному, біля 400 людей жило до окупації, і всі люди, 370 людей були в цьому підвалі, менше 200 квадратних метрів.
Люди стояли, сиділи на стільцях, піджавши коліна, місця не вистачало, розповідає Валентина Данілова.
Отут моя лежала мати, ось на оцьому, оце її ліжечко було, з зігнутими ногами, їй 83 роки, біля неї чоловік примостився, бо теж у нього проблеми з ногами були великі. Тут сім'я, тут сім'я, тут взагалі 4 чоловіка за 70 років усім на стульчиках просиділи всі 27 днів.
Щоб винести тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали тіла. Але все одно люди не втрачали надії, писали гімн України на стінах. В цих приміщеннях не вистачало просто кисню. Мало того, що не було ні харчування, ніяких умов для перебування тут не було. І від нестачі кисню спочатку люди, переважно похилого віку, і свідомість втрачали, і потім сходили з розуму, і потім, врешті-решт, помирали.
В пітьмах, в темряві абсолютні жили, чекали назад Україну, чекали.
І писали все, що могли в темряві писати, писали прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами. Уявіть собі. А діти писали рядки гімну України.
З приміщення підвалу школи люди вийшли 31 березня 2022 року. День, коли у село зайшли Збройні сили України, люди згадують і через рік.
Ми були настільки їх раді бачити. Я там думав, їх розірвуть, розцілують. Всі давай обніматися.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.